Комітет з питань національної безпеки та оборони і розвідки вніс нарешті правки до мотиваційної частини законопроекту про мобілізацію і повернув деякі обмеження для військовозобов'язаних. І саме цей законопроєкт планують розглянути у Верховній Раді десятого квітня, одинадцятого провести саме фінальне голосування. На вашу думку, чи є зараз от нарешті політична єдність у парламенті для того, щоб ухвалити цей законопроект, про який ми говоримо з осені дві тисячі двадцять третього року?
Ну, очевидно, що частина норм там уже видозмінені, принаймні, що аналізувати те, що подається з комітетів, де відбувається розгляд цього законопроекту, і в певному такому урізаному вигляді відносно того, що подавалося, цей документ може бути ухвалений. Тим паче, що на цьому наголошує вже безпосередньо президент, так, в нещодавньому інтерв'ю, дійсно тема перезріла. Інша справа, що сама історія з цим законопроектом, ну, зіграла досить таки погану історію, скажімо так, що я маю на увазі. Те, що він завис в парламенті, те, що він друге подавався, всі ці перипетії навколо нього дискусії, це дало змогу тим же російським тролям і російській пропаганді, про що ми говорили попередньо, скористатися, донести тезу на Заході для багато кого про те, що, бачите, українці воювати не хочуть, уникають мобілізації всіляко, так, а ви хочете їм допомагати, ну і так само працювати досить ефективно всередині в Україні. Тому тут очевидно, що десь були допущені певні політичні помилки, або потрібно було певні норми тихо проголосувати, не запаковувати їх в певний законопроект, такий демонстративний, або ж все-таки раз так відбулось, ну, мав бути консенсус в парламенті, в уряді і, і так далі. Тобто рішення мали ухвалитись тоді швидко. А коли вони зайшли в парламент і перетворилися в піврічне вже там, мало не в піврічні обговорення, так, дискусії, там, конфлікти, і коли між собою сперечаються самі ж представники правлячої монобільшості, ну, це, звичайно, йде на шкоду обороноздатності, ну, однозначно.
Безперечно, дійсно, цей законопроект, він виглядав, наче якась гаряча картоплина, яку перекидали то з уряду, то до парламенту, то до Офісу президента, то Генерального штабу, не могли знайти відповідального за цей законопроект. Складається враження, наче ніхто не хоче брати за себе політичну відповідальність за дуже непопулярний серед цивільного населення законопроєкт. Хоча більшість військових його дуже чекають, особливо тих норм, які стосуються демобілізації, загалом служби. Це потрібно було робити, мабуть, давно, ще раніше, але маємо, що маємо. Водночас про не тільки ці перипетії, пов'язані з законопроєктом, цим хочу запитати. В Україні також оновили критерії для критично важливих підприємств, які можуть забронювати своїх працівників від мобілізації. Тепер компанії можуть бронювати або від п'ятдесяти відсотків, або до п'ятдесяти відсотків військовозобов'язаних співробітників, якщо вони відповідають низці вимог і, відповідно, розширили певною мірою перелік цих вимог. І одним із таких підприємств є цирк. І от якщо так проаналізувати соціальні мережі, Facebook і Twitter, То дуже багато і мемів, і жартів, і взагалі реакцій у військових з'явилося саме от про цей тип підприємства. І от заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін, він дуже обурився статусом пересувного цирку України і говорить, що ну нібито не потрібно було включати саме цей тип підприємства до заброньованих осіб. От, на вашу думку, чи є тут якась золота середина і що має бути ось цим визначальним критерієм, коли ми бронюємо військовозобов'язаних і коли ми не бронюємо військовозобов'язаних?
Ну, там про цирк, якщо говорити, там йдеться заледве, помиляюсь, там півтора десятка осіб заброньованих, принаймні та інформація, що є в ЗМІ і так далі загалом. Ну, тобто це невелика, очевидно, кількість. Тут скоріше питання, про що говорить пан Жорін загалом, це, напевно, скоріше питання, ну, певної соціальної справедливості, як хочете, чи якось так. Чому одним можна, а іншим ні? Тому що говорити, що це там підірве якимось чином обороноздатність, чи там це велика кількість людей під броню, ну я не думаю. Тим паче, що дуже багато вже пішло на фронт і з медіа, і з того ж цирку, і з багатьох різних інституцій. Вже люди, людей багато на фронті, і де-не-де справді є критична ситуація, коли е, більша кількість відпливу вже може призводити там до проблеми в самій галузі. Можемо подивитися, до речі, на спорт, де дуже багато заброньованих є осіб і так далі. Тут питання суспільного такого, скажімо, договору. Якщо суспільство це схвалює загалом, і у нас є певний такий консенсус, так що є частина професій, частина громадян, яких ми не рухаємо для того, щоб функціонували ті чи інші галузі, тобто платились податки і було життя, так, в тих, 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 тих чи інших напрямках. Це одна якби історія. Якщо цього консенсусу немає і під ці броні потраплятимуть, ну, люди, скажімо, які там не мали би бути, скажімо так, і це виконуватиме, використовувати, використовуватиме для себе просто певні лазійки, щоб йти служити там, користуючись там фінансовим положенням там чи владними повноваженнями. Це, звичайно, викликатиме обурення і будуть проблеми. Я думаю, що рано чи пізно влада дійде до того, що в принципі можна піти шляхом, там, наприклад, візьмемо будівельні компанії, так можна не мобілізувати в армії, а ці ж будівельні компанії брати на певні підряди, на певні роботи у військових цілях, так, і, ну, за певну навіть оплату і так далі, тому що держава платить тим, хто воює, і так далі. Тож водночас виконують вони державні функції, так, і не є там, скажімо, на фронті, і в той же час працюють на, на військо, працюють на перемогу. І так багато по багатьох галузям можна піти таким шляхом, коли залучати безпосередньо цілі там підприємства, навіть кластери, там так на роботу на армії, і таким чином фактично мобілізовувати для перемоги, мобілізовувати на війну, тому що вона має багато спектрів, багато різних проявів. Тому я думаю, до того десь рано чи пізно ми дійдемо в цілому. А зараз я погоджуся, що ну, частина суспільства може викликати питання, там, чому одних бронюють, інших ні, але знову ж таки Маємо розуміти, що держава має функціонувати, працювати, як всі, ну, тобто, скажімо так, в певному критичному розвитку подій зрозуміло, що от, можуть бути різні варіанти, там взагалі може такого поняття, як і броні не бути, якщо буде розвиватися ситуація вкрай критична. Але на даному етапі, ну, держава вибирає такий механізм, певний консенсус в суспільстві є, але, повторюсь, певний, бо по певним, бо по окремим позиціям є питання. Тому десь в такому ключі, напевне, і ситуація розвиватиметься.